Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я покажу вам чотирнадцяту останню хоєчку з моєї колекції хой. Це Хойя ес ве Rebecca. Це гібрид двох видів хой, виведений селекціонером із Гаваїв. Тож вона з'явилась завдяки селекції, а не природному середовищу. Її дрібне листя дещо видовжене, має насичений зелений колір із сріблястими бризками по всій поверхні листа. Кажуть, на сонці вона засмагає і листки набувають рожево-фіолетовий відтінок. Квіти вона має білого кольору, які на сонці засмагають теж до рожевого.
Я отримала зріз в три листочки у вересні дві тисячі двадцять третього року. Поки вкорінювалась, то втратила один листочок. Потім почала ростити перший листочок аж через шість місяців. Так довго нарощувала корінці. Четвертий лист вона почала ростити через два місяці. Вірніше, випустила бічний пагін, на якому наростила згодом дев'ять листочків. Потім Хоя Ребека випустила ще один пагін, на якому виростила два листочки. І зараз навіть два листочки хвилястої форми.
Остання хоєчка з моєї колекції Хоя ес ве Rebecca, чотирнадцята. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Буду записувати нові цікаві відео для вас. До зустрічі!